Усім привіт! Ви на каналі Linna. І сьогодні друга частина роблю макіяж по тренду. TikTok мені сказав, що я лохина, а чат джі пі ті сказав, що я черешня. Тому сьогодні ми робимо макіяж черешні. Я не дуже люблю цю ягоду, тому я не дуже знаю, яким робити макіяж. Можливо, щось полазю, пошукаю в інтернеті і зроблю. Отже, я полазила в інтернеті і знайшла там таке, типу, як зробити серце макіяж. Я подумала, що це його можна зробити рожевим, і воно, в принципі, буде як і черешня, і милий. Тому що черешня — це таке літо, вайб. А... <laughs> Тому я думаю, що це буде гарно. Там, типу, вирізаєш а, серденько з паперу, приставляєш його до ока і обводиш рожевим, рожевими тінями по колу, потім знімаєш серце і виходить таке біле всередині і по колу <laughs> обідочок з тіней. Ну, я думаю, що буде нічого так. Спочатку ми перейдемо до тону. Ні, спочатку праймер. Спочатку праймер, потім тон. Зняла окуляри, я нічого не бачу. Мій праймер від Patricia Ledo. До речі, я хочу замовити на мейкапі праймер від ен ікс з нової колекції шкільної. Він там виглядає як баночка клею. Думаю, багато хто бачив. На нього зараз прям багато обзорів є. І кажуть, що він, типу, дуже липкий і добре а, тон, да, тону, тонуючий засіб добре приклеюється до нього і, типу, тримається гарно. Я думаю, може, це краще, ніж отакий гладкий праймер. Далі я беру свій кушон від Міші і буду себе затонувати. До речі, мені приїхали, я замовляла собі ось такі пуховочки для своєї пудри. Я замовила собі їх цілих три. Як їх замовила для мене мама. Я замовила цілих три, але я не знала, що для мене їх замовила мама, тому я замовила собі ще дві, і тепер у мене їх буде п'ять, але моя посилка ще поки не прийшла. Але, думаю, чим більше, тим краще. Так, з тоном ми закінчили. Тепер ми перейдемо до консилеру.
Угу. Угу. Так, з консилером ми закінчили. Тепер прийшов час до пудри. А після пудри я використаю свої сухі рум'яна від Ламель. <laughs> Зламані вже. Так, у мене пудра така від SHEGLAM. Я її вже показувала, але, можливо, хтось новенький дивиться це відео. Я використаю розсипчасту. Пудрою закінчили. Ой, що ти не закручуєшся? Угу. Тепер, я думаю, можна перейти до сердечка. До сердечки. Не поняла. Я їх що, загубила? Ні-ні-ні. Хм. Тепер треба не промахнутись. Отак хай буде. Так, а що мені використати? Мені використати тіні від Glambee або мені використати рум'яна? Я думаю, можливо, тіні, але зараз я порівняю, які там кольори. Oh my God. Ні, я, напевно, використаю тіні. Угу. Готово. І я думаю зробити ось цими від хайлайтер Glambee. Тут є рожевий. Тут є такий рожевий. Думаю, його можна використати. Ой, боже, згадала тренд двадцять другого року. Чи двадцять першого, я вже не пам'ятаю. Так, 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 так. Можна підвести ще рожевим олівцем. Знизу. Окей. Що я робила? Цікаво. Воно розтира... роз... тушується чи ні?
Коротше, під кінець, я не знаю чому, але відео перестало записуватись, тому ви не додивилися макіяж до кінця. Я додала рум'яна, зробила ліп-комбо з сто одинадцятим олівцем від Glambee і старою помадою. Рум'яна від Ламель. І що ще я? Вії нафарбувала, до речі, дуже важко. Я нафарбувала нижні вії, вони майже не фарбувалися через цей олівець від Ламель. Ну, я можу назвати, що це макіяж у мене гірше, ніж з лохиною вийшов. Прям вообще. Мені він не подобається. Я його оціню на три з десяти, чотири. чотири з десяти. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та до зустрічі у слідчому відео.